Нові ідеї, запальна енергія та бажання підкорити світ – це ті слова, якими можна описати українську молодь. Від нового покоління залежить розвиток нашої країни, адже це майбутні підприємці, педагоги, лікарі, митці та керівники держави. Для того, щоб підтримати студентів та запросити їх до ініціативної групи молоді, приїхали представники громадської організації «Рівне разом».
Ми з молоддю обговорюємо різного роду питання. Тобто ми розуміємо, що для молоді цікаві різні напрямки. Для когось цікава грантова діяльність, для когось цікаві молодіжні проекти, там стажування, до прикладу, для когось цікава молодіжна рада. Тому, власне, ініціативна група поділена на напрямки. І молодь обрала той напрямок, в якому вона хоче розвиватися.
Наразі ініціативна група складається більше ніж з п'ятдесяти осіб. Вадим є одним із найперших учасників цієї групи. Він розповів нам, чим займається молодь на зустрічах.
Стараємося зібрати і обговорити суттєві питання сьогодення, що саме стосується молоді в місцевому самоврядуванні. Та так само впроваджуємо якісь свої проекти, розробляємо, впроваджуємо. Ну, найближчий наш проект – це стажування в органах місцевої влади.
Тобто учасники ініціативної групи матимуть змогу поспостерігати, як працюють органи державної влади, а після цього за бажанням зможуть пройти стажування у тій сфері, яка їм найбільше сподобалась.
Якщо є така можливість, потрібно нею користуватися, бо ну, не так часто таке, така випадає можливість. Я навчаюсь на двох спеціальностях, на денній, на одній, на це середня освіта природнича наука, а на другій це заочна форма, менеджмент управління навчальним закладом. От мені цікаво саме управління навчальними закладами міста Рівного. Тому я стажувався би десь в керівній, в керівній посаді саме управління закладів освіти.
Наша молодь дуже розумна та креативна, а для того, щоб вони могли досягати успіху, потрібно їм у цьому допомагати, розповідає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Саме на них буде полягати та відповідальність розбудови нашої країни, нашої держави. І хотілося б скористатись от сьогоднішнім днем, щоб вони завжди приходили там в міську раду, чи обласну, чи будь-куди, органи місцевого самоврядування, практикувались, тобто розуміли, де вони можуть бути корисні сьогодні в суспільстві.
Студенти розповідають, така зустріч справді була корисною для них, адже кожен мав змогу поставити ті питання, які їх хвилювали.
Мені було дуже цікаво почути відповідь саме як молодь, а саме студенти можуть допомогти у відбудові держави, зруйнованих місць. І я почула ту відповідь, яку вона була дуже щира, тепла, така, знаєте, що ми повинні кожен займатися своєю справою, не займати чужого місця. Ми повинні працювати на себе. Тобто, от мені подобається моя професія, я повинна реалізуватися, рухатись далі в цьому напрямку. Ось так.
А долучитись до ініціативної групи можуть усі охочі віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років. Ірина Грабчак, Денис Коломис, телеканал ITV.